Ось так, живим ланцюгом із жовто-блакитними стягами люди символічно з'єднали дві території, які ще 106 років тому були окремими республіками. Саме 22 січня 1919 року Українська та Західноукраїнська народні республіки об'єднались та утворили одну державу.
Складна багатовікова історія українського народу і, по суті, єдине, чого впродовж цієї історії багатовікової прагнув український народ, це єднання, це прагнення жити на своїй територіально цілісній землі. І складні часи без виключення проживає сьогодні кожен українець, адже ворог знову хоче роз'єднати нашу землю. Сьогодні ті часи, коли виборюється і відстоюється територіальна цілісність нашої держави. Тож щиро бажаю сьогодні у такий важливий історичний день, День Соборності, аби мрія великого, величного, незламного українського народу нарешті здійснилась, аби запанувала довгоочікувана перемога, аби хлопці, які і дівчата відстоюють сьогодні нашу державу на лінії фронту, якнайшвидше повернулися до своїх домівок цілими і неушкодженими, а наші діти жили під мирним, незалежним небом України.
Ще тоді, хоч і короткотривалий акт злуки, показав, що українці на сході та заході готові спільно боротися за свою свободу, незважаючи на політичні розбіжності. Та для українців знову настав час, коли треба боротися за свою державу. Як тоді, так і зараз культурна та територіальна різниця не є перешкодою для національного об'єднання та боротьби.
Віковічна мрія українців здійснилась, і тоді лівобережна, правобережна, Наддніпрянщина об'єднались в єдину Українську Народну Республіку. На жаль, події тих часів, тоталітарний режим Радянського Союзу знищили, зруйнували молоду державу, але це був пролог для того, щоб українці продовжили свою боротьбу за соборну, за неподільну, за незалежну, цілісну державу.
Вже традиційно живий ланцюг організовують на адміністративному кордоні Хмельницької та Тернопільської областей. Та ці кордони лише умовні, бо ж насправді Україна – це один великий дім, у якому живуть люди з однаковими прагненнями.
Ми сьогодні повинні бути єдині. У нас повинна бути одна молитва, одна любов до батьківщини України. І ми повинні бути єдині в боротьбі проти ворога, тому що ніхто, крім нас, не відстоїть нашу єдність, нашу незалежність.
Окрім урочистостей, на березі річки Жердь розгорнулося ціле наметове містечко. Та мета у всіх була одна – збір коштів для захисників, тих, хто зараз виборює мрію кожного українця жити у соборній та незалежній Україні.
Так як в країні страшна війна, ми об'єдналися, жіночки святецькі, завжди допомагаємо ЗСУ, волонтеримо, продукти збираємо, щоденно плетемо маскувальні сітки, що вже кілометри наплетені тих маскувальних сіток. І сьогодні в День Злуки ми також приймаємо участь. От жіночки виїхали своїми продуктами, все, що буде, виручка, яка буде, це все буде на ЗСУ.
Трохи далі від наметів старостинських округів розташувався намет військових зі зброєю та мінно-вибуховою безпекою.
Проводиться мінна безпека, яка зараз актуальна на даний час. Це є ознайомлення людей, дітей, в основному це підлітки, учні вищих навчальних закладів. Бачите, самі показані види вибухівки, які є. Тобто ознайомлення і правила поведінки, як себе поводити з мінно-вибуховими предметами. Також показані одиниці зброї, це від історія зброї з Першої світової війни по даний час.
А вже далі берегом розмістилась польова кухня. Тут і борщ, і каша гречана з м'ясом, і обов'язково козацький куліш за стародавнім рецептом. Так, навколо однієї ідеї створити справжнє святкове дійство об'єднались сотні українців. І не втратити цю духовну єдність – ось головне завдання українців на багато століть.
Соборність і єдність нашої нації – це основа майбутньої перемоги нашої України над тим російським ворогом, який сьогодні хоче знищити нас, знищити Україну, знищити нашу державність. Ми точно цього не дамо, адже сьогодні ми боремось за майбутнє нашої держави, за майбутнє наших поколінь, які будуть відбудовувати Україну, які будуть жити в країні, в європейській країні.
Вперше на День Соборності зібрались представники аж 4 областей. До Тернопільської та Хмельницької долучилась ще й Чернівецька та Рівненська області. День Соборності нагадав, що справжня соборність – це не лише політичне єднання, а й єднання душ та бажань.
Прийняти рішення було нескладно, це поклик душі. І я впевнений, що в майбутньому тут будуть збиратися ще більше представників різних областей. І ви знаєте, в єдності сила.
Цей день для українців не схожий на інші, а соборність – це знак свободи, сили духу та непохитної віри в мирне українське майбутнє.